Добрий день, друзі. Короче, виїхали ось з Владіком зробити малькам трохи базу, да?
Всім привіт!
Короче, ось дивіться, така бесідочка, ми колись її робили. Отака бесідочка. І короче, ми хочемо позабивати такий шифер, він такий, ну, нормальний, легенький, да?
Ну да, тут де є трохи хуже, де трохи лучше.
Да.
Ну що таке?
Ну, пластиковий.
Ну да, короче. Зараз хочемо трохи позабивати оцю стіну хоча б забити. Бо мальки попросили їм забити базу зробити, да?
Мальки.
Ну да.
Ну так а що?
Ну а мальки.
<laughs> Короче, ладно, починаємо. Погнали.
А, гриблі.
І мітлу.
Що?
Граблі мітлу взяв.
Ну так як надо, ми ж казали, так.
Пацани, оцим будемо тащити ну, орків будемо.
Іди упор роби.
Бігу, бігу.
Уже не надо.
<laughs> Вже не надо. Поки дадуть, вже не надо, давай.
Угу. Ага. Дай плоскогубці.
Лежать отам, де і гостки.
Держи.
Це здоров'я.
Що? <laughs> А які ти хочеш?
Це ти в кого вкрав?
Дома.
Ти йоп. Мене.
<laughs> Это я дома взял.
Вкрав?
Да.
Владос, воно зайшло, хватить.
Я знаю, що воно зайшло.
А ти його випихуєш.
Все, пускай.
Отпускаю.
Трошки, блін, цей шифер кончений, ну блін, він якраз тут по темі.
О, так дивіться, яке вікно. Привіт.
Так ось сюди.
Так а тут ні. Та не відкривайте, ти що, доді. Ось, Ілюх, іди сюди. Ось стань тут. Хтось буде навіть отут стоять, взагалі нікого всередині не видно.
Ну тогда.
Що там хтось є.
Кстати, нашу базу тепер не видно, бо коли ми їдемо за тут, тепер її взагалі не видно.
Звісно, бо ми вам зеленкою помажемо.
<laughs> Зеленка.
Зеленка, давайте тут тепер робити.
Все, тепер следующу сторону. Ну, диви, вроді так і недовго, а время йде би.
Угу.
Не, мені нравится.
Все, привіт, Назарюк! Тут граблями надо, якщо не знав.
Да.
Ось типа диви.
Мітло ти тут пилюку тільки буде.
Так, пушку от, оцей от коти.
Подожди.
Дай мені.
Ось зараз типа дам, дивись, типа.
Пушку от кот. Та він все, він пойме, пушку от кот.
На, на. На, та на, це два.
Вона бери це.
Я сказав пушку от коти і мітлу прийми.
Все, і вигрібаю. Ось, друзі, бачите, як працює молодший состав. О, диви, работає, работає.
Сюди от коти, Серега.
Куди його лай? Куди його це його вимітати? Надо ж.
Та туди.
Ось туди кудись.
Ось сюди, туди вимітати, короче, кудись. Чи пойме.
Так.
Є. Стоп, гвоздки, гвоздки, ти ще не
Так, так. Так, оці гвоздки положи на стіл.
Забери, да, собі, забери собі.
Та бля, візьми забери.
Серега, ой, Ілюш, забирай. Так.
Да, блядь.
<laughs>
А, у нас і гвоздки вже кончились.
Так да. Так я ж ми на одну сторону тільки заб'ємо.
Блін, надо ще. Там я ще всі там.
То що, по гостки мені їхати, да?
Ну да.
Ну, Арсен має з тобою з'їздить, музику тобі буде напівати.
Та ні, я сам з'їжджу, бистренько, бо з вами всі ми.
Ілюха, якщо свет есть, набереш по-братськи води.
У нього вода не тут. У нього тут холодно.
Ну, а ти тоді набери бутилку при.
Ні, время нема.
А набери Ілюха, давай.
Я йду папу.
Так, сідаємо, друзі. І вперед поїхали. Ось так, друзі, таке поле у нас. Ось такі краєвиди. Работаємо потихеньку, допомагаємо. Малькам, малим. Так а що, сказали, хочемо базу. Чікс, зробили їм базу. Зараз їжу по гвоздки. Думав, в одну сторону будемо забивати, то багато не брав. А це бачите, прийдеться ще їхати. Звісно, да, днем на велосипедах, ну ночі зато, ну, вечором на скутерах. З музичкою там все як положено. Короче, работаємо. Так, все, друзі, приїхав я по гвоздочки. Зараз наберемо трохи гвоздків. Ось таких гвоздків наберемо трохи. Щоб все було нормально, зараз все зробимо. Заб'ємо ще одну сторону. В принципі, це таке для нас не дуже сложно з Владиком, бо ми багато баз робили вже за своє дитинство. Оп, раз. Так. Надо якісь вже нормальні такі взяти. Так. Блін, щось були нормальні тут якісь. Коли я їхав до них. Блін, що за гвоздки? Ладно, придеться їх трохи справляти. Та ще трохи треба взяти. Вже, друзі, поки я з'їздив по гвоздки, ось о, вони вже прибили, пацани прибили ось дивіться.
Держи.
Одну достку прибили.
Верхню держи. І нижню.
І ось прибиваюсь.
Два. Два.
Ні, отут руку.
Чуєш? А ти приїдеш туди покосиш, да?
Отут руку постав. Ну, наверное.
А наш? Чи ти думаєш покосити?
Та ну.
Покажи, бо я, щоб це я загріб уже. Оцю.
Ти що, серйозно будеш косити?
Давай, йде, йде.
Ну да.
О, то ще може відео буде зняти. Що, друзі, ждіть ще відео, як тут буде Владик косить бензокосою. Давай.
Ну да.
Зайшло. А може держати, бо воно вже зайшло. А що там як сюди?
Дуже так уютненько.
Ой, ой.
Лампочка ось. За свет 800 гривень в місяць.
Єбать, так він ще й теплий. Воздух.
Ви теплі, тут база буде для вас, знаєте, яка офігенна.
Так я знаю. Тільки пацани, пацани, що насчет?
Вигрібали, да? О, це бачиш, Лайк, оце бачиш, як тут чисто, зразу вже приятніше.
Пацки.
Подожди, трошки вверх, трохи вверх!
Торможу, блядь.
Та вверх мені немає, прибий.
Стормозив, блядь.
Трошки ще вверх. Та стой, забагато. Там я знизу прибив?
Ну, понятно.
Точно?
Ладно, ти скільки прибити? Ти вже просто.
Та ну хто знає.
Ну, тут чисто.
Такий хорошо, і пішов. Чуєш, тут така беседочка нормально получается.
Назар, хуля ти твориш?
Що?
Та не твори мені очі пилюк.
Так,
Нормально тут, чуєш, получается ця беседочка?
конечно.
Бачиш? Я отак позмітаю цю всяку грязь.
Ілюха, було би тут хорошо, ми б цей вход би
Молодець.
Ну давайте ви доробите це, я потім там
забили шифером.
Там може. Тільки треба ставити було б цю.